Вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас дуже важлива тема для обговорення, а саме українська локалізація в іграх. Тому прошу поставити вподобайку та написати коментар під цим відео, щоб YouTube його просував далі. Всім приємного перегляду. GTA, Call of Duty, FIFA, Elden Ring – сотні мільйонів доларів бюджету, десятки мов у налаштуваннях, але української мови там немає. Просто немає. Чому так відбувається? Невже нас не існує для світових студій? У цьому відео ми про це розберемось. Чому ігри не додають українську, хто вже це робить і як, як працює локалізація зсередини, скільки вона коштує і головне, як ми з тобою можемо змінити цю ситуацію. Чому української не було? Причина одна – старий підхід до ринків. До 22-го року більшість великих видавців сприймала Україну як частину Росії. Нас офіційно включали до так званого СНД регіону, а значить, перекладали ігри тільки російською, вважаючи, що і так зрозуміють. Продажі з України часто враховувались у статистиці Росії, і навіть якщо гра купувалась, умовно кажучи, з Києва чи з Рівного, в аналітиці це був просто пострадянський простір. Українська мова вважалась непотрібною, бо, мовляв, всі вміють по-російськи. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну усе змінилось. Гравці масово почали переходити на українську, бойкотувати російські локалізації, вимагати поваги до своєї мови. Ми більше не мовчали, і нас стало видно. Замість «аби було» почалась боротьба за культурну ідентичність. Соцмережі вибухнули закликами «Де українська в іграх?», «Чому ми змушені грати на мові країни-агресора?», «Чому нас досі ігнорують?». Гравці почали робити відео, пости, звернення до студій. І воно працює. Вперше за багато років великі компанії почали бачити українського гравця як окрему аудиторію. Тепер українська не просто ще одна мова, вона стала символом спротиву та гідності. Хто вже додає українську мову? Маємо приклади, які реально гріють душу. STALKER2 – це не просто гра з українською, це українська гра, яка розроблялась українською студією про українську трагедію. І вона повністю звучить нашою мовою, з емоціями, характером та атмосферою. Metro Exodus вже має повний дубляж українською. Актори професійні, озвучка звучить природно й сильно. Це не просто переклад, це повноцінна адаптація і приклад того, як можна і треба робити. Sherlock Holmes та The Sinking City – ігри від київської студії Frogwares, які стабільно додають інтерфейс українською. Вони працюють на закордон, але поважають рідну аудиторію. Також є інді-проекти, де розробники одразу вшивають українську, бо це вже нова норма. І що приємно, навіть не українські інді-студії іноді додають українську через спільноту. Це ігри, як маяки в темряві, їх небагато, але вони вказують напрямок. Хто досі ігнорує українську? Попри зміни, більшість гігантів досі поводяться так, ніби нас не існує. Rockstar Games, мільярдні продажі GTA 5 та RDR 2, бюджети космічні. У грі є польська, португальська, навіть китайська, а української нема. Вони роками сиділи на російських грошах і досі не переглянули свій підхід.
EA – одна з найбільших компаній світу, FIFA, Apex Legends, Battlefield, щороку мільйони продажів. Але українська мова для них не на часі, і це при тому, що українці – одна з найактивніших геймерських спільнот у Європі. Ubisoft. Вони мають офіси по всьому світу, десятки локалізацій у кожній грі. Але коли доходить до української – тиша. У Far Cry 6 більше мов, ніж у Google Translate, але нас серед них нема. Activision Blizzard. Call of Duty, Overwatch, Diablo. Російська є, бо звично. Української нема, бо а навіщо? Їм просто зручно нічого не змінювати, але якщо гравці не будуть тиснути, це не зміниться ніколи. Як працює локалізація ігор? Локалізація – це цілий технічний світ, невидимий звичайному гравцю. Все починається з витягу ігрових даних, діалогів, інтерфейсів, внутрішніх повідомлень, субтитрів. Далі команда перекладачів працює з SAT-системами, професійними програмами для перекладу з базами термінів і контекстами. У великих проєктах обов'язково працюють редактори, коректори, менеджери проєкту та тестувальники. А якщо гра має озвучку, починається друга фаза – відбір акторів, запис реплік у студії, синхронізація звуку зі сценами, постобробка, чистка шумів, додавання ефектів. І все це ще треба вбудувати в гру, протестувати, виправити баги, бо один невірний символ може поламати скрипт чи навіть змінити сенс. Це системна, довга і дорога робота, яку студії зазвичай делегують локалізаційним агентствам або зовнішнім партнерам. Скільки це коштує? Багато видавців кажуть, українська – це дорого, але давайте порахуємо разом. Середня ціна перекладу текстової гри – це приблизно від 5 до 10 центів за слово. У великій РПГ може бути від 300 до 500 тисяч слів, це від 15 до 30 тисяч доларів. Якщо йдеться про повний дубляж з акторами, це вже десятки тисяч зверху. Наприклад, STALKER 2 – десятки голосів, десятки годин діалогів. Тут може йтись про 100-300 тисяч доларів. На фоні загального бюджету гри в 100 мільйонів доларів це приблизно четверть відсотка витрат, тобто менше, ніж студії тратять на каву під час розробки. Але якщо гравці не вимагають, компанії вирішують зекономити. Тому завдання гравців – показати, що ми є, нас багато і ми готові купувати україномовний продукт. А що з фанатськими перекладами? Якщо великі студії не поспішають, українці роблять самі. Є справжні легенди, які вже більше 10 років локалізують ігри. Шлях Team переклали десятки культових ігор Skyrim, Fallout, Cyberpunk. Localize Team працюють на Baldur's Gate 3, Disco Elysium. Ukrainian Localization Project об'єднують людей по всій країні. Вони працюють без оплати на ентузіазмі, витрачають місяці на адаптацію, тестування і поширення перекладів. І дуже часто їх переклади якісніші за офіційні. Але проблема – це моди. Не кожен вміє встановити, не всі ігри підтримують їх офіційно. Ці волонтери заслуговують на підтримку, технічний доступ і визнання, бо саме вони зараз тримають українську в іграх на плаву.
Як ми можемо вплинути? Кожен гравець може зробити свій внесок. Це не потребує грошей. Пиши студіям у Твіттері, на сайтах, в офіційних Discord-каналах. Просте "I want Ukrainian language" вже впливає. Підтримуй ті ігри, що мають українську. Купуй, грай, пиши відгуки в Steam. Це найсильніший сигнал для видавця. Якщо бачиш гру без української, залишай коментар. Попроси, без агресії, але твердо. Додайте українську мову, нас багато. Створюй контент, відео, шорти, меми, реакції. Це допомагає просуванню українського в маси. І, звичайно, підтримуй волонтерські локалізації, донати, шери, відгуки – усе це важливо. Це боротьба не швидка, але вже результативна. Українська мова в іграх – це не про зручність і не про тренд, це про ідентичність, повагу та культуру. Кожна фраза, кожен дубляж, кожен український голос у грі – це крок до того, щоб ми відчували себе вдома у цьому цифровому світі. Ми не вимагаємо чогось надзвичайного, ми не просимо особливих умов, ми просто хочемо те саме, що й інші – грати в улюблені ігри своєю мовою. І ми вже бачимо зміни, але цього недостатньо, бо сотні ігор, які ми купуємо, донатимо, стрімимо, досі не враховують нас. Нас – мільйони гравців з України, які не хочуть чути «Привіт, сталкер» у 25-му році. Тому найголовніше зараз – не мовчати. Коментар, підпис, відео, твіти, оцінка в Steam – усе має значення. Навіть якщо здається, що це нічого не змінює, повір, кожен голос звучить у системі. Пиши в коментарях, яку гру ти хочеш бачити українською, постав вподобайку, якщо ти теж втомився від ігор без рідної мови. І не забувай, ми не менші, ми українці, і наша мова гідна звучати гучно.